Привіт, друзі! Мене звати Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Виходжу на зв'язок, трішки поспілкуюсь з вами. Тема сьогоднішнього відео – пора. Пора їхати з Ванкувера. А для початку, дивіться, покажу вам будиночки. Тільки що зараз неділя, працював на надгодинах, типу був такий on-call, типу emergency. Треба було виїхати і дещо повідремонтувати. Подивіться, який райончик, який цей будиночок, яка яхта стоїть. Я не знаю, яхта, катер, як, як розрізняти. Покажу вам трішки цих будиночків і поділюся з вами своїми розмірами. Ой, розмірами, роздумами. <laughs> Прикольно, що цей. О, дивіться, там дитячий майданчик. Цікаво, чи можна туди піти. Це дитячий майданчик, можливо, на цьому такому райончику, а там я бачу гори, видно. Я тут ніколи ще не був. Можливо, десь на доставці проїжджав одного разу. І ось так тільки що працював, захотів погуляти трішки по цьому районі і поділитися з вами своїми думками. Мене в камері ось така говоряча голова ви вже бачили неодноразово, тому трішки можна подивитись і на види Ванкувера. І так, що я вам скажу? Чого ж в мене появляються такі думки, що пора? Тому що, е, напевно, що треба бути щирим і дивитись вам в лице. Тому що починаю приземлятися і розуміти, наскільки Ванкувер це прям дуже-дуже непросте місто для еміграції, для, в першу чергу, напевно, не для еміграції, для покупки житла тут. Тому що переїхати кудись і десь жити якось там можна, напевно, в будь-якому місці світу. Але наскільки комфортне буде твоє життя, оце вже інше питання. Дивіться, до речі, зараз вам покажу якийсь вид, як виглядає вид звідти з цього дитячого майданчика. Тут не дуже, можливо, гарно виглядає на камері. Зараз спробую показати вам телефоном, як це виглядає. Та-да! Телефончик знімає трішки краще. Зближує щонайменше. Дивіться. Отакий мають вид людей, котрі тут живуть і бавляться зі своїми дітками на такому, я б не сказав, що продвинутому дитячому майданчику одна гірка <laughs> і одна така пружинка, але тим не менше, все гарно, все, все чистенько, все культурно. Дивіться.
Люди, котрі мені писали, який Ванкувер, сюди їдуть люди, мінімум в кого є п'ятдесят тисяч доларів на рахунку, там чи двадцять, писали і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят. Мінімум в кого є такі суми на рахунку, тоді тільки можна їхати у Ванкувер. Насправді, на своєму досвіді я перевірив і переконався, що це неправда. Можна приїхати сотнею доларів і швидко вирішити ці свої якісь запитання з роботою, там, житлом. Ні, ну з житлом без сотнею доларів тут, напевно, не вийде. Е, але тим не менше, ми приїхали сюди е, з такою сумою невеликою, е, зі своїми друзями, і нас називали джентльмени удачі. Можливо, це справді так, бо з невеликою сумою ми приїхали, знайшли роботу, все в нас добре, ми собі спокійно живемо і все в нас добре, все в нас класно, є час відпочити, є така можливість. Дивіться, яка краса, як дивно виглядає такий живий паркан з цієї хвої і така сакура. Це просто щось неймовірне, такі кольори. Так, треба фоточку зробити телефоном.
Приємно здивований. Думаю, ви теж помітили, що мій новий iPhone п'ятнадцять Pro знімає гірше, ніж знімає ось ця восьма GoPro, яка вже, якій вже скоро, можна сказати, буде чотири роки. Так дивно, як це так працює.
І все ніби класно, але помаленьку починаєш задумуватись, а що далі? Рожеві окуляри знялися, так як люди мені рекомендували. Андрій, зніми, о, дивіться, перейшов на такий гарний, знов такий якийсь кружечок, такий тупикова така частинка вулиці, де немає більше з неї виїзду, тільки такий прохід на майданчик. І тут, дивіться, теж яка краса. І що, помаленьку знімаються окулярки, і ти розумієш, працюєш в таких будинках, які коштують там десять-п'ятнадцять мільйонів доларів, і ти бачиш, що ці будинки всередині нічого особливого нема, всередині так само відвалюється кусок стіни, або відклеюється плінтус, або дуже-дуже неякісно пошпакльована стіна і пофарбована теж. Що все дуже далеко від ідеального. Але цей Ванкувер, він якийсь, знаєте, такий зараз як біткоін, просто на якомусь такому хайпі всі сюди лізуть, особливо, особливо лізуть ті, в кого є якісь великі гроші, можливо, якісь, знаєте, корупціонери, які там не сильно чесним трудом на заводах е, заробили собі якісь кошти, ну як заробили, можливо, на, на, награбили, або, або в, біль, в більшій частині, напевно, їдуть які люди, які мають бізнес, або мають якісь відповідні знання в якійсь крутій сфері. Тому і насправді я помічаю, що тут місто Ціни в цьому місті на нерухомість просто якісь призначені, не призначені, а пасують, скоріш за все, тільки якимось бізнесменам, якимось, можливо, високопосадовцям і якимось таким, можливо, професіям продвинутим айтішникам. І то, бути, будучи рядовим айтішником і навіть отримуючи там п'ятдесят доларів на годину, що здається, вау, класно, це вже прям такий космос, там, чи сімдесят навіть. Це не такі аж великі кошти, е, які я думав раніше, що, ну, наприклад, дивіться, беремо просто п'ятдесят доларів за годину, людина працює сто шістдесят годин, отримує скільки? п'ять тисяч, шістдесят вісім тисяч доларів брутто. З них відрахуємо двадцять п'ять відсотків податку, і в нас вже вийде не вісім тисяч доларів, а, наприклад, скільки? шість. шість тисяч доларів кредит. Людина, якщо вона візьме там в кредит, наприклад, грубо кажучи, я просто не знаю точних цифр і навіть цим не особливо цікавився, бо мені на даний момент точно це не світить, тому нема просто сенсу цим займатися, але елементарно там взявши кредит, я не знаю, двохкімнатну квартиру просто за вісімсот тисяч доларів, просто нереальні якісь ціни, е, потрібно сплачувати щомісяця, там кредит на тридцять років, потрібно, скоріш за все, сплачувати там по п'ять тисяч доларів в місяць. Відповідно, айтішник, який заробляє, йолки-палки, серйозні гроші, він навіть не може собі дозволити купити такого житла через те, що йому потрібно кожного місяця платити п'ять тисяч доларів. Але ж треба ще щось їсти, треба заправити автомобіль, купити на нього страховку, заплатити за інтернет, заплатити, е, можливо, піти, я не знаю, в якийсь кінотеатр, ще кудись. Тому навіть сім'я, яка, відповідно, відносно непогано тут заробляє, типу великі кошти, там п'ятдесят доларів на годину, менше, більше, неважливо. Для мене це якісь нереальні кошти, тому що пенсіонер в Україні заробляє такі гроші, не заробляє, а отримує таку пенсію п'ятдесят доларів в місяць, уявіть. А тут людина заробляє п'ятдесят доларів на годину. Але життя не настільки комфортне, якщо ти купиш собі тут житло. Тому що, дивіться, ти повинен платити за ось ці сакури, платити за ось ці гарні хвойні кущики і за ось ці пальми, просто за те, що ти їх бачиш. Тобто ціна на нерухомість наскільки неадекватно завищена, що звичайні люди, навіть ті, які щось знають і є професіоналами в своїй сфері, не можуть за ну, якось нормально, комфортно жити в таких дорогих містах. Я це зрозумів.
І просто, щоб жити, орендувати своє житло і насолоджуватись своїм життям без проблем. Орендуєш житло там півтора, дві з половиною в таких, в такому районі приблизно можна знайти житло і собі комфортно жити. Але беручи в кредит своє житло, бо купити, ну, напевно, важкувато буде комусь, то ти просто себе починаєш обмежувати дуже в багато чому. І це на, не просто на рік, на два там добити якусь, закрити свою ціль, бо житло якби коштувало там сімдесят тисяч, ти можеш якось собі заощаджувати в чомусь там чи сто тисяч, заощаджувати, складати, надплачувати, надплатити і якось трішки, як кажуть, розслабити булочки. А тут так не вийде, ти просто взяв і от на все життя ти повинен пахати без, що саме страшно, без шанса на помилку. Тобто навіть якщо ти не помилився, а просто якась надзвичайна ситуація, щось сталося зі здоров'ям і ти втратив роботу, то все дуже важко. Зрозуміло, що кредити перепродаються і все інше. І взагалі це для мене теж ніби по, по одному непогана інвестиція. Купити в дорогому місці, де ростуть ціни на житло, купити квартиру, сплачувати важко, але можна працювати, є якась ціль сплачувати. І потім зрозуміло, що ця квартира буде в рази дорожче коштувати, так як в мене є багато якихось людей і історій, які купували там квартиру, ой, будинок, наприклад, десять чи двадцять років тому за двісті тисяч, а зараз він коштує два з половиною мільйона. Це зрозуміло. Але, але, блін, це просто потрібно себе якось обмежувати і старатись жити тільки задля того, щоб сплачувати просто цей кредит. Тому я трішки починаю приземлятись і розумію, що якщо залишатись в Канаді і хотіти жити в Ванкувері, то жити класно, жити на орендованій, орендованому житлу так трішки безперспективно. Взяти кредит і жити просто своє життя, дарувати цьому світові заради того, що ти взяв кредит, я не можу сказати, що це дуже розумно. Тому це зовсім некомфортно, це якийсь такий, мені здається, вічний стрес. Тому взагалі дуже важко якісь такі, знаєте, приймати рішення. І е, окрім цього, не маєш так само ніякого піару, ніякого такого точно е, в майбутнє якоїсь такої конкретики, і немає навіть бажання якось розібратись. По одному хочеться жити тут, тут, тут спокійно, тут останніх там, я не знаю, скільки, двісті років не було жодної війни, і люди не знають, що це таке, і це класно. Європа в цьому плані, а Україна бідненька, на жаль, кожне століття по декілька разів страждає від, від цих війн. Люди просто втрачають найголовніше, це життя просто, це страшне. Тому там, я не знаю, перша якась світова, потім друга.
Е, зараз ця війна, в проміжку між цими всіма війнами в Європі так само були якісь з Югославією, е, в Югославії війни, потім що там в Молдові, Косово, чи як там, коротше, були, були ще війни, і вони, мені здається, якась така земля, можливо, в Європі, що вони будуть тривати. Тут люди спокійно живуть, і це ніби класно. Але по-іншому, ти тут один, кровинки рідної твоєї тут немає, і якось так сумно від цього. Не знаєш, який правильно взагалі такий вибір зробити. Дивіться, як виглядає вулиця з середини. Тобто це така, знаєте, не вулиця, а ніби як внутрішня вулиця, де в людей гаражики, вивозиться сміття. І якісь такі просто гаражики на задньому дворі. Отакі з людей задні дворі, дворики на цій вулиці. Коротше, це, якщо не помиляюсь, місто Порт-Коквітлем. І що, важко, друзі, прийняти будь-яке рішення, але щоб ви собі розуміли і знали, що будь-яке рішення у вас, яке ви приймете, воно завжди буде правильним. Тому що коли ти щось обираєш, то ти повинен чимось завжди пожертвувати. Ну, як мінімум, коли ти змінюєш роботу, і вона, наприклад, навіть краща, ти все рівно жертвуєш як мінімум комфортом. Тому що на старій роботі ти, скоріш за все, багато кого знаєш, в тебе все вже налаштовано, ти знаєш повністю весь процес, що ти повинен робити, твої обов'язки. Змінюючи роботу навіть на багато кращу, для багатьох людей може бути стресом великим, нові люди, нові обов'язки і так далі. Відповідно, це тільки стосовно роботи. Я вже не говорю просто змінювати місце свого проживання, коли тобі потрібно і житло, і робота, і знайомства, і багато інших справ, які потрібно вирішити. Тому в будь-якому разі будь-яке рішення буде правильно, для когось важливіший комфорт, і вони не хочуть жертвувати своїм комфортом заради там чогось. І все життя можуть проживати собі в якомусь одному місці. Комусь, знаєте, також шило в дупі, і він собі шукає себе в цьому житті десь, як перекоти поле їздить по цьому світі і не може себе знайти, але це теж рішення правильне, в людини збагачується якийсь світогляд, і життя ніби одне, знаєте, і по одному життя одне, для чого вічно жити в якомусь стресі, переїжджати, думати краще, гірше, краще ніби сидіти пеньком, дивитися собі телевізор, їздити на рибалочку і кайфувати від цього життя. А по-іншому, воно ж настільки коротке, і в тебе є шанс щось побачити в цьому світі, а ти прожив просто його, наприклад, в чотирьох стінах і в телевізорі, чи там в доті, так як я люблю. <laughs> Тому будь-яке рішення, напевно, правильне. Поїхав, Так як я, наприклад, поїхав в Ванкувер, люди кажуть, ні, ні, туди-сюди, а я собі маю якісь свої там в голові плани. Зараз я розумію, що в мене навіть нема тієї зарплати, щоб тут взяти кредит і комфортно почувати себе, бо я сумніваюся, що я би навіть міг в ноль виходити з ці, цими цінами місячної оплати. Але навіть коли з'явиться такий момент, я буду заробляти тих від сорока, наприклад, доларів, щоб взяти кредит, чи там з сім'єю будемо заробляти якісь такі відповідні кошти. Я не впевнений, що я цього хочу. Так само думаєш про якесь інше місто в Канаді, наприклад, і вже розумієш, ага, в тому місті, наприклад, в Едмонтоні квартира, от я зараз живу в квартирі, знайшов таку квартиру, яка продається тут у Ванкувері чи в Берна, в Бернабі, і вона коштує чотириста тисяч доларів. Це просто аналог в тій, яку я живу. Чи сказати, щоб я хотів жити постійно в такій квартирі? Та ні, я би хотів, напевно, щось змінити. Е, тобто на краще. Тобто вона буде коштувати таку суму, де ти будеш просто в стресі. Тут ще один такий вид гарний. Гори. Така вулиця з видом. А ну телефончиком підзнімемо. Оце люди живуть з видом. В Калгарі я дивлюсь, скільки коштує така квартира. Вона з чотириста тисяч в Калгарі вже починає коштувати там від ста до ста п'ятдесяти. А в Едмонтоні таку квартиру можна купити вже там від сімдесяти там, до ста двадцяти. Тобто Ванкувер за ось ці гори, які ми бачимо, за ось цей клімат і, і за, можливо, океан, ти повинен просто платити там в три, в три, в три чи в два, чи в п'ять разів просто дорожче е, за таке ж, таке ж саме житло, такі самі умови. Тому отаке оце, друзі, життя. Кожен в цьому світі шукає себе. І я не говорю <laughs> зовсім, зараз багато, о, все, слабак, здався. Я не говорю, що я звідси їду, але я на даний момент розумію, що навіть, навіть залишаючись в Канаді, хоча ще і не впевнений до кінця, що я цього хочу, бо є причини, по яких я дуже хочу тут залишитись і мені дуже подобаються. Мене ще ніхто не, не зве, звичайно, залишитись, бо ще діло в піарі є. Але якби взяти, наприклад, прикинути, що в мене вже є е, постійне місце проживання тут, я можу собі це дозволити, то я не впевнений, що я хочу тут залишитись по одних причинах, таких сімейних, по-іншому я розумію, що я хочу тут залишитись, і мені навіть від цієї думки вже робиться трішечки, знаєте, якось страшно, що, блін, я чим більше тут знаходжусь, тим більше мені починає подобатись. І от якби я вирішив залишатись в Канаді, то я на даний момент, навіть будучи Таким спеціалістом кваліфікованим на, на роботі, заробляючи п'ятдесят доларів на годину, я не розумію, е, як тут можна комфортно жити, тому що для мене там кожен місяць платити там чотири-шість тисяч, а люди і по вісім, і по десять платять, які беруть там якісь будинки, ось щось таке, як оце, по там три мільйона доларів, чи по два, там беруть і платять в місяць, там, я не знаю, тридцять, ой, десять тисяч доларів чи скільки. Це такий неймовірний стрес, будучи таким рядовим працівником, не маючи, я не знаю, якогось бізнесу, що ти просто працюєш на, на цій роботі і живеш задля того, щоб сплатити кредит. Якісь поїздки в якісь інші країни, це все нереально, тому що всі гроші тобі треба складати на цей кредит. Тому мені ця думка дуже не подобається. Ванкувер таке місце взагалі прекрасне, що тут можна жити і тобі ніби й не потрібно нікуди їхати, тому що тут співають пташечки, літають колібрі, такі прекрасні гори, нема холодної погоди, океан близько, озера, ріки. Просто прекрасне місце для життя. Але воно, бачите, за рахунок того, що воно таке унікальне, ціна на нерухомість просто скажена. І ти розумієш, що платити просто за те, щоб жити тут і раз в рік там, чи два рази в рік піти в гори, походити на лосося, то я вже розумію, що, можливо, це не, не зовсім оправданий такий варіант, тому що, живучи, наприклад, в Калгарі, ти можеш приїхати на неділю в Ванкувер половити лосося, сходити в гори і далі їхати жити <laughs> нормально, спокійно, без такого стресу е, ціни, ставки цієї кредитової, цієї місячної оплати. Тому якось так, друзі, поділився з вами своїми думками. Е, я не їду звідси, але розумію, що, скоріш за все, як би там не було, або прийдеться повертатись в Польщу, або... Sorry. Я не їду звідси, але взагалі майбутнього, будучи отаким звичайним працівником, я не бачу можливості тут залишатись, тому що кредит в такому дорогому місці буде просто дуже-дуже стресовий. Напишіть свою думку стосовно цього і зустрінемося у наступних відео.